Мешканці області здали 89 одиниць вогнепальної та холодної зброї, а ще 45 спеціальних засобів. А все у рамках добровільних заходів, які тривають із 4 по 21 березня на Рівненщині. Міліціонери вже підсумовують отримане.
В даний час населенням вже добровільно здано 89 одиниць вогнепальної та холодної зброї. Із них 2 одиниці армійських зразків, 21 одиниця мисливсько-нарізної зброї, 48 одиниць гладкоствольної зброї, 13 холодної та 5 саморобної. Крім того, до ОВС від населення надійшло 45 спеціальних засобів, із них 40 газових пістолетів та 5 пристроїв.
Ті, хто добровільно здають зброю, звільняються від кримінальної відповідальності. Більше того, добровільно здана технічно справна мисливська зброя, спеціальні засоби самооборони, крім неправомірно вилученої у правоохоронних органів та спеціальних служб, після перевірки можуть бути зареєстровані на громадян у встановленому законом порядку.